Сьогодні у нас на огляді класичний маршрут гори Хом'як, або де ще можна потренуватися, перш ніж іти у великі гори. Хто вже бував на маршруті, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про вирубку лісу для парковки і перенесення старту маршруту відповідно на це місце. Дуже цікаво почитати вашу думку. Раніше вже був огляд на нашому каналі повного спуску з гори Хом'як, але він проходив на іншу сторону гори, і ми спускалися в бік Микуличина, стартуючи з гори Синяк. Посилання на відео я додаю в описі, так що переходьте і ознайомлюйтесь. Оглядаючи цей маршрут з велосипедної точки зору, ви маєте знати, що це не є спуск буквально з самого верху Хом'яка. Ці останні метри, які залишаються до верхівки Хом'яка, вони неможливі для того, щоб спуститись там на велосипеді. Відповідно, маючи на увазі спуск з Хом'яка, це завжди або з його підніжжя, або з полонини Хом'яків. Легкий доступ і популярність маршруту став його мінусом. На цій стежці появилось дуже багато людей і сміття. І людей було настільки багато, що просто розвантажити голову від натовпу і відчути себе в горах було майже неможливо. Все рівно рекомендую відвідати цю стежку, вона введе в курс діла вас перед більшими горами. Ця стежка містить на собі дуже багато різних елементів рельєфу, який зустрічається і у великих горах. І, відповідно, ви можете завчасно з ним ознайомитись на коротшій дистанції і потренуватися. Підйом на верх можна здійснювати серпантинами, а спуск поєднувати серпантини і зрізки. Саме оці скорочення, вони є гарним місцем для того, щоб тренуватися. На них є відповідний кут і різноманітні насичення самого рельєфу стежки. Також сам спуск можна здійснювати тими ж серпантинами, він буде довший, пологіший. Фізично він не буде сильно простіший, бо вам доведеться багато підпедалювати, щоб тримати динаміку спуску, але він буде простіший, якщо ви не дуже звикли спускатись по різкіших нахилах з великими каменюками. Дуже цікаве спостереження. На початку сезону ми були на цій стежці і помітили, що хардтейл на плюсових покришках швидше набирає і краще тримає накат по пологих ділянках, ніж підвіс. На різких ділянках перевіряти не було можливості, бо для кантрійного хардтейлу не вистачало геометрії. Якщо маєте якісь теорії, чому хардтейл краще тримав накат, ніж підвіс, Пишіть в коментарях. На горі є джерело. Якщо ви про нього знаєте, але ще там ніколи не були в людний період, не розраховуйте на нього. Є велика ймовірність, що ви попадете в чергу з групи туристів і будете дуже довго чекати, щоб набрати води. Ознайомтеся з налаштуваннями велосипеду і налаштуйте підвіску саме для гір. Ті налаштування, які ви використовуєте в байкпарках, не підійдуть для гірських trail. Ви собі просто повідбиваєте руки. Будьте готові, що навіть коли ви гучно їдете вниз, людина, яка йде спиною до вас, може вас не чути, бо вона слухатиме музику в навушниках. Я на таке натрапляв на Говерлі і так само натрапляв на таке ось тут на Хом'яку. Пиши щось в коментарях, ділися своїми враженнями. Завжди раді почитати про якісь нові маршрути, нові гори, які варто відвідати. З попереднього відео вже є декілька порад, куди потрапити. Все.
Я забув, як на bicycle.
Я включив чи не включив? Включив.
<laughs> Блін.
<laughs> Включив, включив. Та я знаю, знаю, я просто... О.
А, тут можна сідло не піднімати.
Та.
Починає.
Не рухайтесь, не рухайтесь. Фух. А. Дякую, дякую. Обережно. Дякую, дякую. Обережно, обережно. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Обережно, обережно, дякую.
Дякую. Попереду їхати. А?
Вперся.
О, дякую. Хочеш перерву?
Але трошки не проти, але поки що.
Давай до зрізки.
Давай. Бачиш, такий тихий.
Та. Та. Ото, чекай, чекай, то тут, напевно.
Ми почекаємо.
Там ми сюди, тому.
Так. О.
Так, там зрізочка. О, там.
Трошки вперся. Там.
Хоп-хоп-хоп. Непоганий такий кутик. А, ялинки. Так, люди, люди. Дякую, дякую. О. Так, а Микола де? Микола їде. Ось Микола вже йде. А ось він і прийшов. Куди?
Почекай.
А, ні, ні, тут нам туди.
А, тут напрям.
На ту, на, на там ту. Хіба хочеш цю раптом <laughs> зняти, але я не, не дуже.
На хартелі на широких легше їхати там.
На оцьому?
Ні, тут я не їхав, там по плоскачу.
А, на плоскачу. Та от ти щойно спустився тут.
Тут так.
Так, так.
А по плоскій частині за рахунок більшого об'єму, меншому тиску, ти можеш.
Та й воно тримає накат.
Так. Ну це так повільно їде.
Їду.
М'яко, але повільно. Гора. По прямому, по плоскому. Якщо вниз, звичайно.
Ага.
Я включу. Ну так. Ну, чекай секунду. Себе, пап.
Їдемо, їдемо.
Чекай, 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 чекай. Я, я вже два рази перевірив, ніж. Ага, чекай, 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 бо то де? То не тут. Не тут, отут, тут.
Я не бачу стежки.
Та. Пердольо, це. Веселі, веселі приколи. Оп. На мотоциклі не можна, він дуже гребе. О. Куди?
Кажу, реально руки не знімають.
Там дерево.
Та я бачу.
Е...
Дякую за інформацію.
Оп, оп. Я просто...
Ну там можна.
Курва. Е, так, ми далі з різкою. Чи...
Да, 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 зрізку. Та ну, що ти тут зараз? Поведись. Тоді теж.
Я просто перед цей, на всяк випадок.
А що, рефері? А стартанув запис?
Та. Поворот. Тут не розганятися. Є передоль. Хо-хо. А, хто дерево не забрав? Та гальмуй, гальмуй!
Я зрозумів, де. А, ясно.
Та, тут.
О!
Ну це типу раз і там ще десь під деревом мало бути. Ні. Відносно.
Голос.
<laughs>
Не. Кого не готовий. Кожен виїзд в гори для мене це стрес.
Чекай, ще не стартуй, бо я ще. О, бля, сапуха!
Трошки сипушки. А що тут є? А тут я не знаю, чи я пролізу так, щоб не головою не зачепити. Але пробувати не дуже хочеться. Ну таке.
О, я отут все.
Блін, що я вибираю якесь місце там, де зразу після нього сходинка.
Сходинки. Тут всюди сходинки, що ти? Що ти цим переймаєшся? Так, що там?
У мене пальці змучуються, поки я стою.
Давай.
Вже змучились. <laughs> Давай їдь.
А? Я їдь.
Я іншою траєкторією поїду.
Я знаю.
А вже тепер. Що, що, що?
І туди там є об'їзд.
Та я вже втратив.
Ну, типу, я їду, я бачу, що там все більше і більше перепади.
Ага. <laughs> Ну та, тут теж треба було б собі промаркувати балоном.
А тут я точно не їхав ще. На біктрелі.
От, от ми тут з Владом їхали восени, коли ще трошки воно мокре було. Таке собі катання. О. О. Хуяк, хуяк. А, ще один, блін. Ще один завалчик. Хобана. А! Стояти. Блок.
Фітлок, фітлок. А я, напевно.
Гадають. Що там буде? Дякую, дякую. О, дякую, дякую. Ай, такий плоскач. Плоскач. Який бляха. А, курва. Я передою.
Ну добре, тут я не вийду. Там така ділянка з негативним нахилом дуже запам'ятовується і дуже цікаво, щоб її подолати. Не вдалося. Тут застряг. Треба було якось раніше сюди пере... переїхати. Та й таке.
Два тижні до виїзду не займає, то можеш навіть не розраховувати на таку все.
Ага.
Я типа разом.
Ну-ну. Їдем. Дякую, дякую. Дозвольте, будь ласка.
На тут великий.
О, дякую.
О,
Дякую, дякую. Почекати. О, дякую. Ух. Об'їзд коріння. А? Що, що? А. Що хочеш? Ну та. Дякую, дякую. Сейв.
О, альтанка. Так, найцікавіше. Просто челендж. Переїхати ту річку. Я <laughs> переїхав. Ще раз.
Ні, для мене це затяжко фізично, я тут не стягую.
Для мене челендж тільки цей от, бо я тут чуть не навернувся, коли пробував стартанути. Бляха. Майже. Ну, най буде. О, бляха, тут дерево. Чуть рукою не зачепив. Плечем.
Ну, принаймні на роботу не поїдемо в той день.
Все, це вже фініш. Бляха, я за- закрутив. Курва, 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 курва. Почекай! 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 Все, давай, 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 давай. Дякую. О, блін. Курва.
Ага. Чувак в навушниках іде. Собі чилить. Дякую, дякую.
О.
Там десь буде той момент переїзду через корінь. То від нього лівіше вверх.
Нічого не добре. Наїжджай.
Ага. Я не впевнений, що я цей. Хоп. Хоп, хоп. Фух. О. Тут корінь. Передача. О, лавочка, лавочка. О, посидіти. О. По- Посидіти. Ровер. Ровер. Файний. Файний ровер. Тут ще пару метрів йде.
Тут ще й людей купа.
Так, їдемо, їдемо. Їдемо.
Зараз, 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 бо вообще. Це можу, а оце не можу.
А.
А ще я зрозумів, що я не можу. Я чарджер закрив, вона дуже туго працювала.
А.
У мене все по руках йшло з самого вімкнув.
А. Та, та. Я не вимк.
Ага, <laughs> промахнувся ногою. Хотів спертись і провалився.
Так, текстури.
А!
Дякую, дякую. Уй. А, теж промахнувся. Електричка. Відео про хом'як, а на самому хом'яку так і не були. <laughs>